Доброго ранку, кого не бачив, з вами, як завжди, новини з боліт. А я все ніяк не відійду від захвату від останніх подій, які відбулися на Росії за останній час. Тож приготуйтеся, бо зараз у захваті будете і ви. Повірте мені. Marvel на росії – все. На заміну месникам з відомого американського кінематографічного всесвіту прийдуть нові російські супергерої. Ну, як нові, це голосно сказано. Вони просто апгрейдили старих казкових персонажів. Тепер замість залізної людини там буде Кащей, замість жінки-кішки Яга, а замість Халку – Леший. Fun fact: виробництвом нового патріотичного мультику про російських супергероїв займається не Росія, а Іран. Парам-парам-пам. Пам! Від кандидатки у президенти Росії до іноагентки. Російська політична та громадська діячка Катерина Дунцова тепер буде жити у новому статусі. Якщо коротко, іноагент на Росії – це людина, яка, на думку тамтешньої влади, отримує підтримку від інших країн та діє проти інтересів Рашки. Чому людину, яка балотувалася в президенти Р Ф, зробили ворогом країни, ну, вона зараз сама і розповість.
Буквально через п'ятнадцять хвилин буде складатися протокол у моєму відношенні про скоєння адміністративного правопорушення. Що ж за адміністративне правопорушення я скоїла? Ну, одразу скажу, аби його не скоїти, мені потрібно було як мінімум мати екстрасенсорні здібності. Здійснення особою, яка не включена до реєстру іноагентів, діяльність у якості іноагента. Тобто я мала зрозуміти, що я іноагент, повідомити про це Мін'юст до того, як вони мене внесли до реєстру. Ну і виконувати всі обов'язки, чого я не робила.
Ну, що ми можемо тут додати? Нехай скаже дякую, що їй спідню білизну отруту новачком не обмазали. З путінськими конкурентами на Росії не панькаються. Ютуб на Росії – все. Та як там відреагували на закриття чи не найбільшої медіаплатформи у світі, приготуйтеся відповіді з північно-корейським душком.
Та начхати на нього. Добре б, аби все відключили. Мені не треба той Ютуб. Люди стануть нормальними, будуть справами займатися.
Можна ще від пральних машин відмовитися і ходити на річку, бити брудний одяг об каміння. Досить нормальне заняття для середньовіччя, я вважаю.
Читати книжки, гуляти, знайти собі якесь хобі, спорт. Менше будеш сидіти у телефоні. Я був би радий, якби інтернет відключили взагалі.
Ну, це може бути не за горами, тож не переймайся. Але от тільки його дівчина, походу, цьому буде не рада. Можна її обличчя поближче показати. О!
Вже бачу, яка вона буде щаслива без інтернету в компанії свого бойфренда.
Навіщо він треба? На ньому всяку дичину показують, якщо б він якось підлягав цензурі або фільтрації.
Вперше бачу, аби люди цілеспрямовано бойкотували речі, які дозволяють їм мати вільний доступ до будь-якої інформації у світі. Просто через натискання кількох клавіш. На Росії такі: ні, приберіть, ми не хочемо. Хочемо дивитися канал «Росія один» по ламповому телевізору і тримати антенну у руках, аби не зникав сигнал.
Ну, як жили у радянський час, так і будемо жити.
Коротко і по суті, поки весь світ рухається вперед, еволюціонує, росіяни хочуть назад у минуле. Бог поміч, коли в магазинах будуть продавати три види ковбаси, а по телеку транслювати два телеканали, тоді росіяни нарешті заживуть повним життям, якого так прагнуть. Тим часом на Росії вкрали залізнодорожній міст вагою у шістдесят тонн, аби здати його на металолом. Знаєте, хто виявився крадієм? Жителі Скопинського району Рязанської області. От що значить дружні сусіди.
Невідомі люди зрізали залізнодорожній міст. Подивіться, що вони після себе залишили. Наскільки мені відомо, у моста є власники. Подивіться, що зараз на місці мосту. Минулого року я приїздила сюди на відпочинок, гуляла по цьому мосту. Тут була гігантська конструкція, яка була збудована за радянських часів.
Виявилося, міст, який росіяни розібрали і частини якого вже поліцейські познаходили на різних точках прийому металобрухту в області, належить місцевому заводу. Збитки власники нарахували приблизно на триста мільйонів рублів. Це десь дев'яносто мільйонів гривень. Але поліція лише розводить руками, бо кого притягти до відповідальності вони не знають. З вами були новини з боліт. Не прощаємося!